Жвава квіточка. Де квіточка жовта квітує в садочку, барвиста розквітла чомусь на листочку. Я гілочку тільки ледь-ледь нахилила, барвиста та квіточка пурх полетіла. Дивний сон. Мені снився дивний сон. В океані тоне слон. Його рибка підхопила і на хмарку посадила. Рибка? Ні, слабка вона, щоб змогла піднять слона. В неї сила ще знайдеться. Кит, отак та рибка зветься. Прудкий хом'ячок. У тишки хом'ячка є братик, молодший, на ім'я Патлатик. Такий непосидючий він, біжить за листям навздогін, то за метеликами вслід. Набігався, що навіть зблід. Ще й мишку він зловить хотів, та наздогнати не зумів. Навіщо тобі мишка? Ти ж хом'ячок, не кішка. Зоряне намисто. Учора журавка по небу літіла, своє кришталеве намисто згубила. Тепер намистинки вночі в небі сяють. Що це за намисто? Усі добре знають. На нитку не можна його нанизати, бо ті намистинки ніяк не зібрати. Марна радість. Радів ведмедик, ягідки, достигло їх багато. Зварю варення залюбки, всіх буду частувати. Зібрав він жменьку ягід тих і у барліг поніс. В цей час злетілись горобці відпочивати в ліс. Тут ягоди цвірінь, цвірінь, і нума їх клювати. Ведмедик повернувся, а там нема чого збирати. Гусак і гопак. Ой, навчили ж гусака танцювати гопака. 2 доби він танцював, аж підбори позбивав, а тепер побіг до хати чобітки ремонтувати. Як поливати косички? Є у мене дві косички, як і в старшої сестрички. В неї косичі маленькі, а мої ще тоненькі. Я сестричку запитала, як ти коси поливала, скільки поливати треба, щоб виросли, як у тебе? А сестричка здивувалась, потім щиро розсміялась, синю стрічку пов'язала і нічого не сказала.
Корівка. Мандрує по полю рябенька корівка, зворушливі очі, рогата голівка. Вона соковиту травичку щипає, а потім усіх молочком пригощає. Там паслась корівка, де луки й озерце. Тепер молочка дасть нам ціле відерце. Ми будемо пити його, смакувати, а нашу корівку як слід доглядати. Працьовиті мурашки. Мурашка на ниві знайшла соломинку. Силкується швидко покласти на спинку. Ой, важко, ой, тяжко, та треба підняти, бо ні з чого буде наш дім будувати. Такий працьовитий весь рід мурашиний. Збудують свій дім стокімнатний, гостинний. Там є частування у кожній кімнаті, готують його господині завзяті. Та в гості ніхто до них не поспішає, бо меду в мурашнику й краплі немає. Сміливий півник. Кукуріку, кукуріку, співає півник на даху. Ти ж упадеш, так страшно, ах, на курнику ж високий дах. Та ви не бійтесь, що за ах, хоч я і свійський, все ж я птах. Яка хата у курчат? Запитав індик. Курчата, покажіть, де ж ваша хата. А вони кричать гуртом. У матусі під крилом. На ніч ми туди ховаємося, теплим пір'ячком вкриваємося, і нам сняться сни казкові, мальовничі і чудові.